Стою і двері стукаю. Коли хто почує голос мій, хто почує голос мій, хто почує голос мій, голос мій, і відкриє, і відкриє, і вечерять з ним, і він зі мною. Якщо ти плачеш, сльози рясні, та розлучити він мені. Тягар безмірний з тебе зніму, знову за сина я прийму. Душу тривожить юності гріх, я на хресті терпів за всіх, серце скорився, прощу все, і заспокою я тебе. Бачиш рани мої і терновий вінець, я на себе прийняв всю провину твою, і тепер крізь подяку всьому Творець. За дверима покірно стою. І я все ще стою, повікри відкрий. І я все ще стою, повікри відкрий.
Ось стою Слава Богу, брати та сестри! Хороший псалом заспівав хор про те, що Христос все стоїть і стукає. І сьогодні на цьому зібранні в дійсності Господь стукає до нас своїм словом, щоб ми каялися, щоб ми дивилися в своє життя, бажаючи бачити це добре лице Господнє. В цьому напрямку я також маю бажання ділитися Словом Господнім разом з братом Павлом.